Настя Наконечна money, go to me. Настя Наконечна money. Настя, Настя, Настя Наконечна money, go to me.
Усім привіт! З вами Настя Наконечна, і це моє шоу про крутеликів. Це шоу створено, щоб розповісти про велику українську культуру, підкреслити ролі та неймовірний внесок тих, хто очолює її творення, наших крутеликів. В цьому випуску я буду розповідати про креативних особистостей, які є справжнім фундаментом нашої держави. Ми разом будемо дізнаватися про нові обличчя культури, їхні творчі шляхи та історію життя. Welcome to the best show ever!
Let's go!
Думаю, буде чесно почати випуск про талантів з мого рідного міста Одеса. Ми знімали ці кадри ще у лютому двадцять третього року, і героями відео стали такі репери, як Vooice, Hoodrainer та Lavr. Сьогодні ми дізнаємося про творчий шлях одеських реперів, які будують арену репу в Одесі. двадцять четвертого лютого вплинуло на нас всіх без виключення, коли життя до, здається, ніколи і не існувало. А як це вплинуло на наших артистів та їх творчість?
Почалася війна. Я таки думаю, так, добре, я хочу слухати українську музику. Я зараз, ну, я взагалі не можу, типу, слухати російську. Е, я такий, добре, давайте шукати. Spotify, бац, український реп. Клацаю. Там вона є, вона нема, вона... Олдскульні біти, коротше, дохреніші просто, типу, треків на української. І, і нічого з е, New School нема взагалі. Типу, це така штука, як от було падіковський реп, от така штука. І я такий думаю, о, чому? Типу, в нас нічого нема. Там є крутий такий на інструменталі, типу на гітарці, там у-у-у, вони поють на українською, це дуже гарно, мені сподобається. Але, але з репом це дуже важко. От е, все почалося, я не знаю, от коли Клонекс бахнув, типу, волна така, хвиля така, бах, типу, українські репери, на тобі забагато. А до того в нас, типу, вообще, ну, взагалі не було нічого такого прикольного мейнстрімного, але тільки от падіковський реп.
Е, собственно, коли сталася війна, я доробив альбом. Е, його назва вже стала культовою для мене, тому що, ну, тоді, блядь, Україна туди-сюди, всі вахуї, ну, звісно, ну, блядь, Ukrainer це вже, ну, повинно було що, ну, воно повинно було стати класичним після виходу одразу, як це і сталося. За що я, ну, виражаю, блядь, там, благодійність, благомітагамність та, ну, те що. Те що та то що.
То, мабуть, я почав робити реп та треп музику на українській мові. А також почав якось її штовхати більш вперед, тобто бути Одним із тих, із тих чуваків, які зараз роблять усе можливе, щоб просунути українську культуру на перший план, щоб люди зовсім перестали слухати російськомовне лайно, тому що це трішки вже зашквар зараз слухати в Україні російськомовне лайно, типу. Але я зараз не про мій альбом, тому що <laughs> альбом я писав, коли не було війни та коли я ще добре мав якісь контакти з моїми друзями-бітмерями з Росії. Деякі з них з Молдови, деякі з них вони були народжені в Україні, тому я вважаю, що це начебто тупо казати, що це якось неправильно, тому це моя особиста думка.
А, ну, коротше, е, коли почалась війна, війна, е, в мене є коріш, е, Бодя Гівмікіс, Запорожжя, Запоріжжя, е, охуєнний менчик. І в нього, ну, коротше, бомбіло. Я так говорю, давай до, ну, ти, до мене, типу, будеш з нами жити, як біженець, ну, як мій кореш. <laughs> Ось. І цей чувак, це, типу, якась знахідка, бо до нього я, ну так, я фристайлив, але, ну, типу, не, не. А він такий, чувак, говно, говно, говно. Ну, коротше, почав що то от запалювати, і такий думаю, блін, круто. І ми почали з ним щось, типу, робити бітло разом. І потім фристайлити на біти, просто валяти дурака. І потім перейшло на українську, типу, ми записали єпіху на українську, і я такий, бля, це воно. І я це так, ну, натхнення таке велике було в мене, і я такий, блін, надо тепер сольно робити штуку, типу, в мене, ну, Lavr просто на українській так, хуякс, коротше, ось. І змінилося дуже жорстко стиль, там flow, вся така штука, ну, знаєте, реперська, типу, така, ось. І я почав більш робити якось, якісь приколи. Ось. Ну, війна і Богдан, Гівмікіс, Василевський, блін.
Мовне питання вже давно було відкритим, а гостроти набрало на початку повномасштабного вторгнення. Не збрешу вам, що до двадцять четвертого лютого в Одесі ви могли почути українську тільки в продуктових магазинах, і то не завжди. Майже усі розмовляли російською, кажучи, що це одеський язик. Чи було складно нашим артистам перейти на українську, а тим паче трансформувати це в треки?
Та не складно.
Ну, мені особисто не було складно перейти на українськомовний реп, тому що я вчився в українськомовній школі, де е, нас вчили українській мові дуже добре, тому е, пару нових трешків я якось у Майка там провів десь два чи три дні е, з цією мовою, то я вже якось можу її е, гарно оперувати, тобто робити щось нове, типу я вже знаю, як можна зробити багато чого нового з цього, з цієї мови.
Вообще не складно, це ж дуже. Ну, усі мої треки — це фрістайли. Я не, я не, я не пишу, типу, текста, бо, ну, типу, зач... навіщо? Це ж трап, типу, come on, ну навіщо? І ти коли, я коли почув tune на укра... з українським, типу, гол... типу, голосом, я такий, що тут можна таке, типу, робити просто? І почав, бам, бам, там, такий, вау, вау, такий, это, е, це Еко два Кей, вау, я пою Клауд, типу, а потім я такий, трап, трап, трап. І, коротше, блін, е, я так захопився цією мовою, от, е, кон- е, типу, от у музиці, що я такий, блядь, ну це, ну це дуже солов'їна така мова, вона співуча, а коли там tune, е, ревер, типу, простір, це вообще мене просто дах зриває. Ось, і тому не складно було.
На жаль, довгий час український реп не був популярним по декільком факторам. Історичні обставини, через які розвиток репу в Україні був ускладнений, зокрема, радянська цензура, дякую С Р С Р. Вплив зарубіжного репу, бо він завжди був популярним у світі, і в Україні багато молодих артистів віддавали перевагу американському репу та іншим іноземним стилям. Самі знаємо, на кого ми орієнтувалися, так? Мовний бар'єр. Деякі вважають, що реп на українській мові може бути менш популярним через мовний бар'єр і складнощі в адаптації жанру до мови. Але зараз це все в минулому. Bye!
Український реп не був таким популярним, тому що російськомовні українці слухали руський реп.
Е, ну, бо ти, зна- ти знаєш, це як. Ем, е, пам'ятаєш, був трек, е, як там? Е, Україні заповнення, там де корова, корова така.
А це, це польська, польська.
Да, да, ну на польській, типу, корова така пригає.
Так, так.
Ти слухаєш, типу, ну це прикольно, фаново звучить, але ти, ну, ти не розумієш, типу, іменно не можеш так розуміти, як ти російську музику, знаєш, типу, і українська так, так, ну, також само, типу, відчувалась. Ти нібито норм, але ніби не таке, як воно, не родное.
Рідне.
Рід, да, не таке рідне, знаєш, бо ти, блядь, виріс, е, виріс. You grow up and you listen to Russian music, і тому ти такий, блін, українське, ну, не так звучить.
<laughs>
Багато хто із українців звик до російського звуку, вже звикли чути щось російське. О, це круто, вау, це крутить по радіо, типу, це по радіо, це крутить по радіо, типу, це круто, ЗМІ це форсять, там, пабліки. Де багато хто з нас був підписаний, типу, на рифми, рими та панч. Рифми і панч на русском. Тобто, і багато хто дивився, бля, Моргенштерн, вау, типу, там, е, хтось там ще Майо, там, Melon Music, вау, всі орієнтувалися на цей level. У нас такого нікого не було, ніхто не намагався орієнтуватися на когось. Е, тому що просто е, росіяни могли адаптувати це під... Тобто взяти, е, спиздить щось з е, Америки, адаптувати це на російську мову, і це стріляло. Типу, це дуже простий алгоритм.
Типу, так зараз навіть на українській мові роблять, але це виходить дуже хуйово. Дуже прям мені за деяких тупо соромно. А, тобто ми можемо так робити, але я вважаю, що це, цей алгоритм вже старий. Вже він старий.
Ну що ж, ні для кого не секрет, що український реп зараз став важливою складовою молодіжної культури. Усі ми любимо послухати репчика, якщо він на українській, так тим паче. Зараз український реп сприяє збереженню та саме посиленню культурної ідентичності і допомагає зрозуміти, що наша мова може бути сучасною та релевантною.
Феномен українського репу тільки в тому, що він українською мовою. Російський, він набагато грубіший, він більш підходить під якийсь Детройт, брудний реп такий, ось, е, якийсь андеграунд, щось таке. Ну, як там Вітя Ака, щось таке. Блять, Вітя Ака на українською, ви собі це уявляєте? Я не уявляю. Він би, ну, не був собою просто. А українська це, ну, більш мелодична мова, на неї дуже ахуєнно робити вокал-треки. Е, та ось, е, як казав Vooice, експериментувати, тому що, ну, зараз в нас є така, така можливість робити на українській щось нове. Це реально потрібно робити.
За минулий рік ми відкрили для себе багато нових українських облич, котрі дедалі більше своєю творчістю представляють Україну на культурній арені. А які топ три фрешмена для наших артистів?
Е, що я хочу сказати з цього приводу. У нас є батька української культури, це Клонекс. От його я слухав двадцять другий рік, увесь рік. Е, хто в нас ще є? Один з моїх улюбленців — це Даніель Окаро. Він такий темніший за вас, але, ну, блядь.
Вот это було сильно.
Мені дуже подобається Даніель Окаро, тут дуже подобається його музика. Е, та ще з останніх фрешменів, що я слухав, мені дуже подобається Роксі Леба, який читає «Мразота, плюнь мені в лице». Ось він теж, ну, такий файний.
Я навіть не знаю, як я можу зараз вмістити цей список артистів, яких, у яких я дійсно впевнений. Але я пушу своє місто. По-перше, по-перше за все, я пушу своє місто. Я знаю, що це Ті Ві вісім. Типу, це Hoodrainer. Типу, у цих чуваків є багато, багато чого у мізках, вони можуть робити дійсно крутий звук. Я не бу-, не буду соромитися, що я можу сказати про себе, типу, бо я знаю, чого, чого я коштую. Типу, а, але ті, хто зараз е, на слуху, це Йо, е, це Віорія, е, Та, мабуть, мабуть, усе.
Так, слухайте, а що у нас загалом по сучасним музичним лейблам в Україні? Ось це цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які загалом зараз знаєте нормальні такі українські лейбли, котрі реально просувають і піклуються про артиста. Але, будь ласка, але мені складно напишіть.
Ох, блядь. А, дуже складно. Може, я не буду відповідати на це питання.
Чому українські лейбли не помічають дійсно крутих фрешменів? Напевно, тому що... Тому що вони також звикли заробляти бабло на тому, що вже звикли слухати люди. Тобто на тому, що, типу, це вже як, це вже як інстинкт. Вже, типу, вони слухають такі, типу, а, я це вже десь чув, о, це на солов'їній мові, круто, вау, це щось нове. І у них вже, типу, так у мізках, типу, так слух приймає, типу, цю музику, начебто вона нова, але е, вона вже, ну, російський цей звук, чи американський десь, вже настільки приївся, що вони думають, що це варто слухати. На жаль, багато фрешменів, вони тупо е, залишаються непомітними. Вони роблять дійсно крутий звук, новий звук. Е, вони щось роблять нове, експериментують, вони якось піаряться, але зараз дуже тяжкий, тяжкий час. Зараз війна, зараз дуже мало хто заробляє дійсно круті гроші, мабуть, там кримінал, але, типу, не всі такі гангстери, як ви там читаєте, що там, типу, всі розуміють, що всі, усі звичайні хлопці, звичайні хлопці, які читають, але усі намагаються щось нове робити. Я дуже багато чуваків знаю, але якщо я їх не зову, то ніхто з вас не зрозуміє там, про кого я кажу. Мабуть, один, там, одна, дві людини зрозуміють, хто це, та це дуже, це дуже, це дуже погано. Треба, е, щоб лейбли ще не настільки е, багаті артистами, як і фінансово, щоб брати та просувати щось нове. Тобто це, наприклад, як е, зробити новий фрукт. Зробити там ківі, гуава, ананас. Зробити це одним цілим та почати продавати. Це типу комусь зайде, комусь зайде, а комусь ні. Але це не тому, що це погано, це круто. Ну, в абстракції уявимо, типу, типу, це, це дійсно круто. Ківі, ананас, гуава звучить по ділу дуже смачно. Типу, але тупо вже люди запрограмовані, що є тупо яблуко та апельсин, яблуко та апельсин. Типу, вони не хочуть щось нове, типу, робити, це слухати, приймати. Люди, типу, я скажу так, що Вони всі дуже лениві, щоб щось. Дуже, дуже, водночас вони дуже, дуже хочуть, хочуть чогось там, я не знаю, такого дуже крутого, але вони дуже лениві, щоб щось прийняти нове.
Стиль будь-якого артиста – це багатошаровий світ музики, в якому звучать ритм, реальність, рими. І хоча усі наші герої пишуть реп, але в кожного є свій особливий та автентичний стиль, за який ми їх так любимо. Їхні текста можуть бути як соціальним коментарем, так і особистим відгуком на події навколо нас. А про кожен свій особистий стиль кожен артист розповість далі.
Е, мій стиль, він, о, в чому він? Це гарне питання навіть для мене. Мені потрібно це, ну, вивчити це питання по ліпше. <laughs> Тому що я не знаю, в чому мій стиль. Я там веселий, я там такий навпіл хуліган, але, ну, чемний хлопець. Але, ну, веселий. Це все, ну, поєднається в таку енергію. Я люблю енергічні треки. Мені подобається там такий жанр, як Rage. Ну, як Miss the Rage. Там мені подобається там якісь там Playboi Carti, там вся оця хуйня. Але ось мій flow, от коли я починав ще музло, це був, ну, такий, мабуть, тридцять відсотків це був Янікс, якого я слухав там ще в восьмому класі. Ось. Ну і, ну, ще якісь там російськомовні артисти. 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 Які роб, робили trap music. Ось, ну мій, ну, блядь, я роблю trap music, я trap артист, тому що мені це подобається, це дуже, ну, взагалі весело, піздець. Ну, блядь, ти, ну, я можу робити там треки фристайлом там за п'ять хвилин. Е, всі там були в ахуї, коли це робив Морген, але, ну, я що буду це записувати? Ну, типа, нахуя, типа, якщо є трек, нахуя мені це робити, ну, там, в комерційному сенсі якомусь та ще щось. І, ну, типу, похуй, моя особливість в тому, що ось energy ми помножаємо на час, що я витрачаю на творчість, а я витрачаю мало часу на творчість, тому що я її просто роблю, ну, фрістайлом. Це, ну, не тільки треки, тобто це там картини, там всякі татушки. Ось. Якось так. Я не знаю, я вважаю, що за мій образ краще скажуть мої слухачі, ніж я, тому що я не знаю, блядь. Я кожен день різний, я, блядь, прокидаюсь, ці ось йобані близнюки.
Сила там у людяності, типу, ти розповідаєш, як тобі погано, ти розповідаєш про те, що тобі робити, що тобі робити, якщо тобі погано. Ти надихаєш якось людей на те, щоб вони не страждали, та розповідаєш якісь сторіси. І люди такі, блін, мені це знайомо. І вони такі, блін, круто, тепло. Ось. А щодо Lavr, ну це...
Це енергетика розйобу, це енергетика веселощів, типу, життя дуже, блін, дуже, дуже веселе іноді, веселе. І я сподіваюся, що таким чином я допомагаю людям трохи, трохи відчувати себе краще під час війни, бо це, типу, ну, жорстко. Я розумію, типу, не можна закривати очі на війну, і так ніхто не робить. Але людям потрібно ще й бути, і існувати, а коли все давить, ну це дуже жорстко. Тому треба підтримувати людей музлом хоча б.
В чому моя особливість? Напевно, у тому, що я намагаюся робити щось те, що зробило вже дуже багато людей. Мабуть, багато щось хто скаже, типу, да ні, типу, у тебе є там треки на російській мові, які звучать як багато хто із рашки, це, типу, нормально. Тому що нове зробити неможливо. Типу, ми е, постійно збираємо щось нашими вухами, типу, щось нове для нас. Ми розуміємо, що це, типу, що, е, що популярно, то, типу, воно на слуху. І ми щось збираємо у своїй голові та, ну, типу, адаптуємо це у майк. Типу, ми артисти. Проєктуємо це сюди, і потім у прогу і так далі. О. І, типу, я роблю музику так, як ніхто не робить в Україні. Типу, на жаль, цього не помічають багато хто із, е, мабуть, так скажем, скажімо, лейблів. Але я не буду казати тільки про лейбли, тому що, ну, зараз всі хочуть заробити, і це дуже круто, типу, заробляйте, але також не забувайте, не забувайте, що в нас є наша культура. І ми повинні робити це краще за наших конкурентів, наших ворогів. По-перше, це, типу, наші вороги, але ви, тупо, берете якийсь образ з рашки та переносите його на свого артиста, і, типу, він якось стріляє, але, типу, я такий слух, що це за лайно, типу, я таке вже чув.
Натхнення – необхідна складова кожного митця, що допомагає творити і дарувати світові новий погляд на мистецтво. Це може виникнути з найнезвичайніших джерел – від спостережень навколишнім світом до власного внутрішнього конфлікту. Воно може визначати музичний відбиток артиста, розкриваючи його справжнє обличчя. А що надихає наших артистів?
Життям.
У, я надихаюся людьми, я надихаюся своїми друзями. Big Hub Boys Club – це потужна машина, котра мене надихає. Це мої хлопці. От, ти знаєш, типу, ти такий сидиш, думаєш, блін, ну, я написав е, музло і більше не можу, я списався. І потім Молодой закидує тобі демку, і ти такий, що ти тут зробив, що ти тут накоїв? І ти такий, просто такий, так, ні, мені потрібно зробити, типу, піже краще, знаєш. І ти такий сидиш, такий, ба-ба-ба, потім скидуєш йому, він такий, ти що, охуїв, типу? Я такий, да, я охуїв, і він такий, чувак, пф, кидає next time. Ось, е, я дуже надхаюсь, е, натхнення йде від людей та е, від їх реакції на музло. Типу, в мене е, був такий випадок, коли е, я, я зробив трек, е, та потім щось я листаю, такий ютубчик, е, ввожу свій нікнейм, Say Demons, е, на Lavr, і бачу, що мій трек е, до свого відоса, як проводить час дівчинка якась мала, вона просто вставила цей трек і якісь от это, е, моменти її життя, котрі, типу, вона такий, ня-ня-ня, мені круто, так, так тепло під мій трек, я такий, що, типу, блін, вона така маленька, та, типу, ну, їй так круто, вона з друзями там, і ще трек грає, мій на фо-. Я такий, боже, ну це, ну це вообще, ну, ну це краще, що може бути, типу, коли ти, ти, ти людям віддаєш енергетику, і вони, вони це відчувають, їм краще, типу, як коли допомог чуваку, котрий такий, бля, я хотів скритися, а потім послухав, типу, твій трек, і я такий, чувак, конечно! Ось, люди, люди, натхнення велике, велике.
Я надихаюсь, мабуть, своїм лайфстайлом, по-перше, усього, типу, у мене є навіть строчка, типу, мій лайфстайл не для камер, типу. От, типу, не те, щоб я там якийсь торч жорсткий, а просто я багато проводжу, е, проводжу часу за майком. Дуже багато, і мій лайфстайл, начебто він такий скудний, але, е, типу, це треп, це, типу, пацани, там, уся двіжуха така, типу. Е, багато що з моїх текстів це є реальні, е, це є реалії мої, мої, мого життя. Типу, я завжди стараюся щось писати те, що було в моєму житті. Тому що якщо я щось пишу, типу, якщо я там е, кажу, що я там катався на, там, я їжджу за Бугаті, типу, я цього, бля, це такий крінж, типу, я такого нікого не можу сказати, це дуже соромно для мене, типу, я, я буду, я буду, я собі, не знаю, собі горло, бля, поріжу, <laughs> якщо я таке запишу, типу, ну, якщо, тільки якщо я ріл не буду рулити, типу, Бугаті.
За останні півтора роки наша культура стрімко розвивається, і це тільки початок. Майбутнє української музичної індустрії обіцяє бути захопливим та різноманітним, але великою мірою залежатиме від творчості і наполегливості молодих виконавців та підтримки суспільства.
А, музикальною? Буде все топчик, але треба, щоб, ну, всі, блядь, підтягнулися до неї. Якось, ну, сильніше, тому що, блядь, зараз я, ну, вважаю, що... Ну, блядь, конкуренція, ну, сука, є, ну, її немає, блядь, тільки, ну, блядь, з йобаною Росією. Та все, тому що, блядь, ну, в нас дуже мало фрешменів зараз, ну, я вважаю, що, типу, треба нахуй щось робити, треба, ну, брати та, блядь, куштувати, да, нахуй, пробувати, ну, блядь, себе у цьому напрямку. Та буде все топчик, типу, я вам кажу.
А що я можу сказати про це? А, ну, я сподіваюся, що в мейнстрімі е, у майбутньому буде більш креаторів, що роблять не тільки саме головний жанр, типу, ну, е, для молоді це не трапчик, коротше, а вони будуть щось робити по, по типу, ну, того ж, типу, Янгліна, знаєш, у нього є сайт-проекти, де він, де він грає якусь панкуху там, або щось таке, і мені не вистачає дуже людей, що, типу, знаєш, вони міксують. Вони, окей, це трап, потім це постпанк, і це в одної, коротше, такої болтається в калюжі, коротше, такий топ-топ-топ, така, о, тут музика є різноманітна. Ось, е, я сподіваюся, що так буде у майбутньому, і багато креаторів буде, і ми докажемо, ми будемо, сука, скажемо, ми не тільки це можемо, ми ще і це, і це.
Якщо буде, е, якщо будуть дійсно чуваки з левелом, типу, це буде дуже цікаво. Вона сама по собі буде розвиватися. Це буде дуже чітко, але потрібен час. Потрібно ще багато часу, щоб зрозуміти, що до чого.
Майбутнє української індустрії залежить від української індустрії.
Треба, бля, треба багато працювати і е, дивитися на себе, котрий був два роки тому, три роки тому, і відчувати цю різницю у, е, у своєму розвитку. Сигарета, цигарка. І дивитися на це і нагадувати себе, що ти, ти розвиваєшся, я, я роблю все краще і краще, і буду робити краще, і не боятися, і не закінчувати робити музла. Ну, типу, Біка без скла, вони надихають мене, як Ісус, і говорять, не треба закінчувати. Чуваче, мути, мути.
Клас. Крутиши. Переходимо до висновку.
Прийшов час підводити висновки.
Ніхто не підводить висновки. Висновки роблять, а підсумки підводять.
А, так, вопрос. А, майбутнє української індустрії.
Ой.
Разъеб. Тотальний разъеб.
Хорош, хорош.
Все буде так, як я сказав. І в нас буде багато чого цікавого. Показати всесвіту нашому, бо ми українці!
А з вами була Настя Наконечна, і це моє шоу про крутеликів. Усім дякую за перегляд. Підписка, вподобайки, коментарі. Must have. До наступного випуску. Bye!
Настя Наконечна money, go to me. Настя Наконечна money. Настя, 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 Наконечна money, go to me.